Ситуація з енергетикою в Херсоні. Можна було би сказати, вам класно, у вас електрику не відключають, у вас все добре, але ви фронтова область. Насправді, у нас кожен день є влучання в інфраструктуру міста. І це не тільки будівлі там шкіл або ще щось. Це і наша інфраструктура, котра відповідає і буде відповідати за опалення, за освітлення, за газифікацію. Вчора було влучення, 600 будинків залишилися без газу. Тобто у нас кожен день є влучання і кожен день місто потерпає мінус, мінус, мінус з енергетиці. Ми не бачимо, щоб щось відновлювалося настільки. Ми не бачимо поки що підготовку в місті до опалювального сезону. Нам би дуже не хотілося, щоб наше місто стало другим Алчевськом. Дуже би не хотілося. Тому ми просто би хотіли, і я особисто би, от як депутатка Херсонської міської ради, я звертаюсь до Зеленського, тому що він відповідальний в нашій країні за все, що коїться, а потім уже його 5-6 менеджерів. Де програма, як країна буде жити цю зиму?